Мільйон гривень на Зе Ес У зібрали на ярмарках дітлахи з Вінниччини. Два роки тому юні волонтери об'єдналися і назвали свою команду «Карамельна банда». І поки їхні рідні на фронті, діти щонеділі у центрі Жмеринки продають усе, що виготовили власноруч. Як школярі у свої вісім, десять чи дванадцять років збирають на дрони та автівки, наша Вікторія Гетьман бачила.
Карамельна банда! Всі сюди!
Ганна Єгорова кличе свою карамельну банду юних волонтерів. Усі по місцях і до роботи. До праці волонтери беруться із піснею.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
У карамельній банді дев'ятеро дітей. Вдома наперед готують те, що згодом самі ж і продаватимуть.
Тут браслетики для військових.
Ми пакуємо ведмедиків, яких пекли з мамою.
Я зараз робив магнітики. Я вирішив допомагати для того, щоб приблизити перемогу.
Усе, що виготовили гуртом, щонеділі везуть на ярмарок у центрі Жмеринки. У наметі продають і солодощі, і поробки.
Діти беруть так нас, розносять смаколиками.
І вирушають містом. Смаколики пропонують перехожим, заходять у кафе та магазини.
Вони до нас кожен тиждень заходять, ці дітки. Ми їх знаємо як своїх вже.
Волонтерить карамельна банда вже два роки. Кажуть, починалось усе з жартів.
Ми такі з друзями: чуєте, давайте завтра, типу, збираємося на наше місце, типу, робимо план, типу, просто зупиняємо машини, давайте казати, типу, слово паляниця. Ну, типу, так шуткували. І це до цього отже дійшло.
Я їх коли побачила <laughs> перший раз, це було щось нереально. Їх неможливо не любити, тому що такі маленькі, вони вже виросли. Ми коли дивимося їх фотографії два роки тому, це, звісно, це такі кнопочки, які згуртовувались, у них була своя стратегія, як зупинити машину, що сказати, як звернутися.
За два роки тільки на недільних ярмарках карамельна банда зібрала мільйон гривень.
У мене тато служить на фронті, тому я вирішила сюди ходити і допомагати. Для того, щоб зібрати багато грошей, я вирішила плести такі браслетики. Ми вирішили допомагати, тому що <clears throat> ми печемо, тому що наша країна потребує допомоги.
Разом зі зборами в соцмережах волонтери зібрали три мільйони гривень. Купують необхідне за запитами від військових – і генератори, і дрони, і автівки.
Щиро дякую Карамельній банді за підтримку, допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Мій чоловік пішов служити, і так трапилося, що всі бойові машини були втрачені, і ми звернулися до волонтерів.
І нам за два місяці допомогли придбати машину, яка до цих пір служить і виконує бойові завдання. І моя донечка вирішила долучитися, їй десять років, і стала допомагати. І це стало її стимулом життя, щоб дочекатися тата.
Зараз у планах волонтерів придбати зарядну станцію та комплект зимової резини для розвідроти Зе Ес У. Далі всією бандою збиратимуть гроші на автівку.
Ми карамельна банда!
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.